Зустріч поціновувачів горор-літератури відбулась у Черкаській міській бібліотеці імені Лесі Українки. З читачами спілкувався письменник і журналіст Станіслав Стеценко, один з творів якого увійшов до першої антології українського горору нової доби.
Горор – це жанр літератури, мета якого – настрахати. Теорія горору оперує такими словосполученнями, як темне фентезі, історія жахів, історія про надприроднє. За Оксфордським словником горор – це вид художньої оповіді, спрямований на те, щоб викликати переляк у читачів. Найпопулярнішим письменником сучасного горору є Стівен Кінг. Якщо говорити про українську історію жанру, то це, безперечно, Микола Гоголь із славнозвісним «Вієм». Торік у видавництві «Фоліо» вийшла книга з назвою «Страшні казки для своїх. Антологія українського горору нової доби». Упорядником книги є Андрій Кокотюха. Зовсім не випадково у цій збірці є і твір черкаського автора, члена Національної спілки письменників України Станіслава Стеценка під назвою «Монстр». На думку упорядника, саме цей твір є одним з найбільших жанрово витриманих творів у сучасній українській літературі.
Хорор взагалі це книга, яка має налякати читача. Тобто, ну, це спеціальний такий жанр. Монстр – це взагалі слешер. Тобто це така річ, коли, ну, вона відома і в фільмах, і в книгах, коли щось, скажімо так, полює на головних героїв, головні герої один за одним, ну, або кудись зникають, або щось іще з ними трапляється, і врешті-решт залишається один. І врешті-решт один на один, хто переможе. Тобто, ну, це чисто художня річ.
Події у «Монстрі» розвиваються на аерологічній станції, яка знаходиться у важкодоступному місці в горах. Четверо рецидивістів, які втекли з тюрми, намагаються дістатися до станції, де мешкає троє жінок. За законами жанру, звісно, з'являється щось надприроднє, що й впливає на розвиток подій. За словами автора, чітко виписати деталі і передати атмосферу йому допомогли власні враження від перебування в тих місцях, про які йде мова. Лариса Гаврилюк, яка модерувала зустріч, у захопленні від твору.
Так як я сама люблю все таке трилер, детектив, ну не скажу, що горор в чистому виді, але ось цей твір мені дуже сподобався. Сподобався динамічний, повністю відповідає своєму жанру. Є інтрига, яка тримає читача до кінця, є те незбагненне, що лякає, це обов'язкова така ознака горору.
Ну і відносний геппі-енд.
Взагалі, «Монстр» вийшов з-під пера автора у 2000-х. Зважаючи на великий читацький інтерес до творів такого жанру, Станіслав Стеценко має певні плани.
Це було оповідання, воно було надруковане в журналі «Наука фантастика». Потім воно було надруковане в одній збірці. Ну і я поступово його вдосконалював і збільшував. Я зробив роман вже. Ну, оскільки він подобається, він популярний, то це буде роман, швидше за все, назвемо його не монстром, а може неандертальцем або щось таке.
Тобто можемо очікувати окрему книгу?
100%.
Наразі страшні казки для своїх можна знайти на полицях черкаських бібліотек та книгарень. Окрім Станіслава Стеценка, в антології українського горору нової доби представлені ще кілька відомих авторів, які працюють у цьому жанрі.